Доброго дня, наші глядачі! Хочу представити ще одну піч виробництва Чехія, а саме Ромотоп. Це виробник відомий хорошими легендарними печами, які здатні обігріти як великі, так і невеликі приміщення оселі. Отже, піч є достатньо високою. Трошки звернемо увагу на зовнішні характеристики. Вона має гарні керамічні панелі з боків, згори донизу, з одного боку, з другого боку так само. Піч зроблена із сталі, високоякісної, звісно. У цієї печі є можливість виведення димових газів згори ось тут, або заднє підключення ось тут чи ось тут. Також є подача кисню ззовні. Ось так вона виглядає. Треба знімати заглушку. Ну або знизу через фасад печі. Натиснувши на цю дверку, можна побачити знизу адаптер підключення повітря ззовні. Регулюється ця піч одним важелем, як всі суперсучасні печі, а саме ось цим важелем. Рухом вперед або всередину пічки. Вона дуже добре піддається регулюванню. Є багато відео того, як працює ця піч. Трошки про її футерування, трошки про ручку. Дуже зручна, зроблена з перфорацією. Вона не буде нагріватися критично в процесі роботи. Топочна камера викладена високоякісним шамотом. Навіть дефлектор у цій печі, перший дефлектор, він також зроблений із шамоту. Далі є ще один додатковий дефлектор із сталі, він стоїть на горі. Дно цієї печі викладено і зроблено з високоякісного чавуну. Є отвори, через які попіл попадає в зольний ящик. Ось цей зольний ящик, він є достатньо великий для цієї печі. Взагалі, та кількість дров, яка згорає в ньому, не встигає переповнити цей ящик. Скло дверки залишається завжди чистим завдяки подачі кисню ось тут, у верхній його частині. Він відсікає сажу від скла, і воно є великим, в той самий час є чистим. Запірний механізм у цій печі дуже цікаво зроблений. Є центральний, головний та додатковий згори і внизу. Ось як воно виконано на самій дверці. Середній, головний та додатковий верхній і нижній.
Ось так вона добре закривається. Ця піч є достатньо великою, проте в ній схований ще один секрет. Ось у верхній частині. Тут є акумуляція, яка здатна зібрати, зберегти та продовжити в часі тепловіддачу. Отут згори є ось такі жабра. В процесі розпалу і роботи печі їх можна закрити. Тут нержавійка знизу, ось ці канали. А коли всередині в топочній камері вогонь перестав горіти, то ці канали можна відкрити ось так. І максимум тепла буде, як камінофен, виходити вверх, тобто в оселю, в кімнату. Ось така піч. Вона є у нас в наявності. Ми стараємося підтримувати різні модифікації такої печі. Вони бувають із стеатитовим каменем, керамікою, ну або взагалі просто стальні. Ну і є відповідно також ці панелі виконані із натурального камня піщанок. Також дуже гарні печі. Отже, наголошуємо на їхній наявності у нас. Запрошуємо в наш магазин.